Е, Всім привітик, хто підключився, і привітик всім, хто буде дивитися на записи також. Чекаємо вас. А от, з нами в прямому ефірі завжди весело, завжди продуктивно, дуже багато корисної, цікавої інформації. Можна також запитувати прямо в прямому ефірі, не стидатися, спілкуватися. Дійсно, для цього і є живе спілкування, воно таке важливе. І це докажу, ми тут з дівчатами спілкувалися про те, що в житті нам а, позволено, а що в житті нам не позволено. Да? Саме насправді, да, от Всесвіт, він такий а, а, ізобільний, да, це таке російське слово, а, а українською слово ізобілія – це достаток, да? В ньому, він в ньому наскільки багато всього сповна, що він а, може роздати всім людям, які, а, його, які тільки хочуть. Да? Що хочете, те і беріть. А, просто саме головне в це повірити і дозволити собі. І немає такого, що на когось хватає, наприклад, а, знань, а на інших не хватає знань. Хтось може поїхати на машині, а хтось не може поїхати на машині. Хтось а, може ну, вести, як кажуть, тему, хтось не може вести тему, хтось е, е, любить людей, хтось не любить людей, хтось боїться людей, хтось не боїться людей. Знаєте, от у нас така спеціальність, от ми з Альонкою вибрали, да, таку професію консультант з харчування. А вот, і насправді це така робота, знаєте, з людьми. Це постійно потрібно спілкуватися з людьми і любити людей. Вот. І реально, ви знаєте, коли а, я тільки починала, взагалі я не могла навіть собі уявити, да, що я зможу зрозуміти людей, які приходять в мої марафони, і, і зможу якби вистроїти з ними довірливі відносини. Тому що насправді все починається з того, що, ну, як би сказати, люди приходять на нас, да, а люди приходять отримувати результат, люди там приходять по-всякому, і з всяким настроєм, і з всяким, коротше, мухами в голові. Правильно ж, правильно. Вот, але консультант в цьому, в принципі, не винуватий. Вот, тому от, якби оці всі моменти, які ми проходимо завдяки нашим е, академіям успіху, завдяки нашим е, академіям, там, наприклад, капітанів, фокусні групи, це така система навчання, яка присутня а в нашому, е, як це, в нашій компанії Herbalife, да, в комп- в компанії наших наставників, а вона дозволила мені розібратися в цьому всьому покроково для себе, в саму першу чергу, для своєї сім'ї, І потім е, взяти для себе якісь більші можливості, да? Тому що можливості наші, вони, в принципі, і визначаються тільки від того, наскільки ми їх беремо. Понімаєте? Тому що люди, які шукають можливості, вони поруч із собою завжди бачать ці можливості. Люди, які е, шукають перешкоди, вони завжди бачать поруч з собою перешкоди. Перешкоди, чого я не буду е, вставати раненько, чи не буду допивати свою норму по водички, чи чого я не буду а, придержуватися свого режиму, чи чого мені напряжно там сложити собі перекус в сумочку, да, і так далі. Тому це все а, от, наші якісь такі внутрішні, а, як кажуть, е, заборони, які ми самі можемо собі і знімати, да, і можемо собі і ставити ці заборони. От дуже класно, а, я, сього, я на сьогоднішній день, да, от читаю таку книжку, може хтось таку книжку бачив, може хтось таку книжку читав, да, Альона читала, тому що а, нам подарили колись наставники, ми їздили на бізнес-день, да, і нам, от у нас був там такий а, конкурс нагородження, я не пам'ятаю, да, і ми вигравали такі от, е, цікаві всякі а, е, подарочки. Да, і от нам попався такий подарунок і книжка, да, «Подсознание может все», по-російськи вона, і сьогодні якраз таки у мене а, значить, розділ такий, знаєте, та свідомі, сознання удачливого чоловіка, да, свідомість успішної людини, да, в чому вона заключається. І, і свідомість успішної людини заключається тільки в тому, що вона сама ця людина собі пише, да, сама ця людина собі дозволяє і сама ця людина собі встановлює. Тобто, якщо у нас у голові реально є рамки, що я не зможу там образно знизити вагу, я не зможу образно бути в ідеальній формі, я не навчуся ніколи правильно харчуватися, я не зможу е, стати дисциплінованою людиною, то, звісно, тоді я і не зможу. Да? А якщо я хочу навчитися, я розумію, що в мене є оточення, тому що саме головне дійсно це оточення. От, ніякі там знання, ніякі попередні наші досвіди не порівняються з тим, що робить дійсно наше оточення і спілкування в колі тих людей, які досягають своїх цілей. І коли я приходила в свій марафон стрункості, я точно знала, що я не впевнена в собі абсолютно була, не впевнена була в своєму результаті, не впевнена була в своєму консультанті, да, тобто я не знала її, це була незнайома для мене людина. Вот, але я слухала історії інших людей і а, розуміла, що в них виходить. Я надихалася від того, що в них виходить, і тільки від того я повірила в те, що і в мене вийде, і почала потихесеньку рухатися. Да? І цього, як кажуть, і вам бажаю. І на сьогоднішній момент, да, у нас на сьогоднішній момент завершення нашого ЗАБІГУ МАРАФОНУ стрункості, десятидневочка. Я дивлюся, що багато хто побіг вже відзначати, напевно, свою десятидневочку. Да? Вот, е, передаємо вам привіт, а переможцям я тобі там запрос відправ. А, да, є. Вот, тому, а, тому а, е, хочу сказати, що це дуже класно, коли ми а, все-таки, м, так, підведення, ага. Це дуже класно, коли ми в команді, і а, в нас є прям а, покроковий план, як рухатися, да, і ми можемо а, надихатися змінами а, інших людей. <clears throat> Так, що це воно не, не, ага, от так от, дивимося, да? А от, ми можемо ми можемо надихатися змінами інших людей, і у нас е, якийсь вибудовується свій план. От я можу сказати, тут до нас підключилася Олеся, да? Олеся в нас уже в марафоні стрункості десь біля вісім місяців. Ми вчора от з нею ходили на прогулянку вночі, десять тисяч кроків, челендж, да? Привіт, Олеся, тобі. А от у нас є Оксанка теж, да? Я зараз теж про неї пізніше ще скажу. Вона всього п'ятнадцять днів в марафоні стрункості і зробила дуже класний результат. І ну, всі просто молодці. От я що можу сказати? Да? Ну, реально люди, дивіться, це завершення ЗАБІГУ. У мене три команди в моєму марафоні стрункості. Да? І а, взагалі-то, взагалі-то в усіх є мінуса. Ну, і це шикарно, понімаєте? І якщо у нас навіть є невеличкий плюс, і якщо у нас навіть просто зберігся результат, це все одно наша перемога, да? Тому що це є, якщо а, вага на тому самому місці тримається, це також результат, тому що ми учимося а не тільки знижувати вагу, да, ми учимося удержувати свою вагу, контролювати її а, і здорово двигатися до своєї найкращої версії. І насправді ми не змагаємося ні з ким. Да, от ми ні з ким тут не змагаємося, ми змагаємося з собою вчорашньою. І з собою вчорашньою покращую свої вчорашні недоліки, да, домовляюся з собою, що ще я такого новенького можу додати для того, щоб у мене получилося, для того, щоб я ще усовершенствувалася. Да? І ми прекрасно знаємо, що Харчування, да, це сімдесят п'ять відсотків нашого успіху, а все інше, да, це, ну, там, спорт, це може бути спадковість, це може бути навіть екологічна обстановка і так далі. Це те, що може впливати, да, стреси, це те, що може додатково на нас впливати. Да. Тому ось такі, дивіться, класні, шикарні результати. Мінус кіло сто, мінус кіло чотириста, мінус два двісті, мінус два шістсот, мінус сімсот. І це враховуючи те, що реально, як це сказати, тільки-тільки почався місяць, перший місяць року. Ще багато хто до середини місяця тільки як це, відмічав, ще відзначав свята, зустрічався з родичами, з близькими. Вот. І в своїх командах я хочу відзначити таких переможців, як Володимир Басай, новий учасник, ми з ним ще тільки починаємо отримувати результат, вже в нього є мінус два з половиною кілограма. Вітаємо, Володя, вітаємо Надю. Да, в Надя зниження ваги за цей забіг мінус триста, і а, вона вже, ну, реально а, в марафоні отримала результат мінус тридцять п'ять кілограм. Да, мінус тридцять п'ять кілограм. От як може змінюватися життя людини, як може змінюватися вага людини, як може змінюватися самопочуття, да, завдяки тому, що було прийнято рішення, да, буквально там, ну, я думаю, місяця чотири назад, да, було прийнято рішення а, робити це. Да, і сьогодні знижується вага, і вона покроково, покроково, крок за кроком. Хоча можна було просто цей час пропустити, прогаяти, пережидати війну, пережидати там ще щось, да, якісь свої, повірте, в цієї людини є свої моменти, які її би зупинили. Ну, я пишаюся Надією. Надя, привіт вам передаю. А, я думаю, я думаю, що вона не підключилася, не бачу, да. Вот, тому передаю Наді привітик, <clears throat> що класний результат, і ми обов'язково будемо ділитися на фієсті результатів. І а, Валя, Валентина Змієвська, мій супервайзер, да, наш супервайзер уже більше двох років компанії і а, ну, колосальний результат по здоров'ю, і включилася в забіг і знизила вагу на два сімсот. Да, от як ми е, кожен раз можемо змінюватися, кожен раз можемо надихатися, прийняти рішення і знову-таки продовжувати. А, ну, і ось такі новенькі учасники, да, от не можу не, не помітити, а, значить, Оксанку Зіневич, да, привіт, Оксаночка, включилася в забіг, а, значить, п'ятнадцять днів тому назад, вже отримала результат мінус п'ять шістсот. Ну, яка молодець, знаєте.
Е, Це дуже така, п- е, як кажуть, е, м, прилежна, да, учениця, яка дотримується те, що, е, те, що говорить консультант. Ми постійно на зв'язку, да, і у нас от такі разючі зміни, і а, ми продовжуємо навчатися, продовжуємо змінюватися. Сьогодні Оксанка вже учасниця Академії успіху. Якщо, Оксанка, е, ти можеш, да, то, будь ласка, підключись на одну хвилиночку, поділися своїми відгуками, своїми, е, що ти думаєш, що у тебе по- покращилося, можливо, да, можеш щось сказати? А ну, ма- мікрофончик, Оксанка, бо там мікрофончик. Ага, так, так.
Е, привітики. Ну, що я можу сказати? Мені стало набагато легше, набагато краще. Я багато, ну, відчуваю, ну, більше сили, якось так більше енергії. От, дякую тобі, що ти мене підтримуєш. От, і, ну, бувають такі моменти, коли дивишся ноль, все, руки опускаються. Але ти розумієш, що це тільки початок, і треба йти в- ну, і треба йти вперед, і треба те, що я задумала, щоб воно все сповнювалося, треба прикладати зусиль. Воно не так все просто, як кажеться.
Наскільки ти знизила, Оксанка?
Але п'ять і шість.
п'ять і шість. Супер.
Да.
Молодчинка.
Дякую.
Оксанка, я тобі хочу сказати, що у тебе все по-любому вийде, і ти з- і ми з, з вами налаштовуємося, да, дівчата, не на швидкий результат на десять кілограм, е, за місяць, а на якісний результат, здорово, красиво.
Воно, воно, мабуть, і організм сам сказав, поки, мабуть, хватить, а, і так зараз по чуть-чуть тільки віддає. Але, ну, наче не, не, ніде не філоню, ніде нічого, але щось так тугонько стало йти. Ну, нічого.
Ну нічого, по сто грам в день в Оксани це тугенько, понімаєте?
Буде.
По сто грам в день це тугенько. Ну, нічого, вс- буде ще і м'ягенько. І ти, да, Оксанка, ти молодець, продовжуємо, обов'язково продовжуємо. Я хочу сказати, що може бути такий момент, що вага застоюється, і це нормально, е, і організм має перестосуватися. От пі- п'ять кілограм віддав, слухайте, це ж теж, як би кажуть, має місце бути, знаєте, і е, треба зупинитися, треба переварити, треба поставити всі органи на місце. І повірте, може бути таке, що вага буде на тому самому місці, але об'єми будуть сходити. Тому реально ми міряємо об'єми.
Да.
Да, чекаємо тебе, Оксанка, з м, твоїми змінами на фієсті результатів. Да? От обов'язково поділимося, і у нас буде на, с- на цю середу планується фієста результатів, обов'язково будемо включатися і ділитися.
Дякую.
Молодець.
Да.
Дякую тобі.
Оксанка новий незалежний партнер компанії, да, я ж сказала, с- е, значить, е, п- поставили ціль виходити на максимальний дисконт, поїхати на бізнес-день а, з е, нашою командою і е, е, на, е, активна учасниця академії почала вже робити домашні завдання, от надихаємось, учимося потихеньку. Молодчинка, все получиться. І давайте ще розкажу про Євгена. Да, він а, в нас в марафоні з шостого січня, ну це буквально, ну навіть не повний місяць, можна так сказати. В нього результат, а, да, за цей забіг у нього результат мінус два вісімсот, за минулий забіг у нього результат а, шість з половиною кілограм. І це реально майже дев'ять кілограм за три тижні. Я дуже пишаюся такими, е, такими, коротше, е, натхненними людьми. Мені прям хочеться, як ви. От молодці. Да? Ж- е, Женя, тобі теж передаємо привіт. Е, Чекаємо тебе в нашій команді і будемо, коротше, святкувати вашу перемогу. Ну і Альонкина команда, да, Альонкині учасники, подивіться, які прекрасні результати. Да, всі учасники також а, отримали е, мінусові результати. Да, є, а, є, коротше, шикарні зміни. В Альонки, дивіться, цілих п'ять команд в марафоні стрункості. Ці всі красавці і красавчики, красавчики і красавиці, ці, да, дуже а, дівчатка молодці, які включилися, хлопці молодці, які включилися і почали змінюватися. Да? І от, ну, реально це люди, які, а, які роблять це, це, цей рух, да, движення, я кажу, до здорового життя. Ну, от як може це не надихати нас? І а, Альонка особливо хоче привітати нову учасницю Світланку, яка тільки шість днів з нами і має мінус триста. Світланки немає зараз, та, Альонка? Немає Світланки, але ми Світланки передаємо.
Ні, немає.
А, да, передаємо вітання, якщо вона буде дивитися нас в запису, то це дуже класний, шикарний початок. Від- І бажаємо е, тобі, Світланка, далі і більше, і обов'язково з нами е, везде на наших е, заходах. Ми тебе чекаємо і ми тебе там будемо раді бачити. І е, вітаємо топ п'ять в марафоні Альонки. А, пі- На п'ятому місці Сюрюрюкова Наталія, мінус один вісімсот п'ятдесят, Аль- Наталки не бачу. А Так, Збираник Аня, четверте місце, мінус е, кіло дев'ятсот. Ані теж не бачу, я Анічку прекрасно знаю.
Вот, Вікторія Сардак, мінус два п'ятнадцять. Вікторія, вітаємо тебе. Маріанна, мінус два з половиною кілограма. Е, да, це Маріанна ось ця, що тут зараз є, да? Да, вітаємо, Маріанка. Я тебе, е, я тебе попрошу підключитися, поділитися своїми змінами, як ти змогла такий зробити класний результат, да, і що ти відчуваєш, що змінилося в твоєму самопочутті?
Добрий вечір. Алло, мене чуть? Бо щось в мене
Да, да, Маріанка, кажи, кажи.
да, чуть. Доб, добрий вечір усім. Е, з- Самопочуття, звісно, намного стало легше, е, набряків нема, е, як кажеться, активність появилася краща. Е, З кишечником, ну, з кишечником мы еще пока не совсем дружим, бо то у нас в одну сторону, то у нас в другу сторону, по-разному. Бывает такое. <laughs> Колеблемся еще туда-сюда. Я так понимаю, он еще не понимает, что я от него хочу.
Тільки, Маріанка, ти вже в марафоні, це ж теж з з січня, да, оце ти, виходить, підключилась?
Е, Ну, а не-не-не, з, я з грудня, з грудня десь я.
З грудня підключилась. Ну, для кишечника нам треба дев'яносто днів, ти ж пам'ятаєш?
Так, так.
Ми на школах учили, що дев'яносто днів, так.
М, Так. Ну, да. Поэтому, ну, а так взагалі почуття, в в принципі, покращилось.
Супер. І в тебе загальний результат уже скільки ти, скажи нам?
Ну, мінус шість.
Мінус шість кілограм. Прекрасно. Все, як книжка пише, да? Тому що ми скидаємо вагу.
Хотелось бы больше, быстрее, но <laughs>
Конечно. Ну да, всім хочеться быстрее. Але саме головне, що вага уходить, потихеньку розбираємося, потихеньку налагоджуємо роботу кишечника, все там в нас, як кажуть, настраюється, і е, вага потім піде динамічненько, і буде все дуже-дуже добре. Молодець, Маріанна, продовжуй. Ми слідкуємо за тобою, будемо чекати твої фоторезультати. Окей? І тебе та- також чекаємо на фієсті з нами.